Протези молочної залози для пацієнток, які через рак втратили груди. Таку допомогу передали Подільському центру онкології. Благодійники також подбали про спеціальну білизну під ці імпланти. Їхня особливість у тому, що виглядом, вагою та на дотик вони максимально наближені до жіночих грудей.
19 імплантів і майже 50 комплектів білизни. У нас є співпраця з закордонними, в даному випадку німецькими партнерами, які постійно нам надають допомогу нашим українцям, і в тому числі Вінницької міській територіальній громаді, її членам.
Ці протези вставляються в бюстгальтер. Вони допоможуть жінкам впевненіше почуватись та покращити психологічний стан після втрати грудей. Таке підсилення потрібне, адже імпланти дороговартісні, а держава не забезпечує ними пацієнток.
Те підприємство, що наразі працює в Вінницькій області і на території онкоцентру, який знаходиться, вони це виготовляють своїми власними силами. На жаль, якість тої продукції, ну, вона рівня, назвемо це кустарного, і жінці дуже важко потім з цим працювати. Найголовніша проблема психологічна для жінки – це естетична. Як повернутися додому, як повернутися до роботи своєї, до праці, як бути, ну, вибачте, в своєму населеному пункті, в територіальній громаді, і щоб ніхто цього не помітив. От ці імпланти якраз це питання і вирішують.
Протези лікарня отримала від фонду «Вінниця. Безпечне та комфортне місто» і міжрегіонального координаційного гумштабу в рамках реалізації пріоритету «Турбота».
Ми розуміємо, що є деякі люди, які можуть купити собі імплант, а є такі люди нужденні, які дійсно потребують оцеї допомоги зі сторони інших людей. От ми і таким ділом займаємося.
Фонд уже втретє передає протези та постійно підтримує онкоцентр.
І ми завозили багатофункціональні ліжки, і протипролежневі матраси, багато іншого обладнання специфічного, яке використовується в цьому установі, і медичні препарати безпосередньо.
Білизну та протези невдовзі отримають безпосередньо пацієнтки центру. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».